У Тернополі взялися відновлювати стародавні рецепти. Просвітянки заснували клуб «Галицьке вариво». Будуть варити і пекти справжнє українське, а далі відправляти бійцям. Сьогодні на зустріч прийшла і тернополянка Ольга. Син жінки зараз на передовій.
Будемо виробляти тістечка, випікати. Поцілуйчики, кажуть, так, щоб вони так дуже гарно присмакували і поцілували наших дітей, так, <laughs> тих, які на передовій, і тих, що поранені в госпіталях, тобто і в одному, і в іншому напрямку.
Просвітянка додає, що син не просить насилати йому солодощі, але жінка й сама розуміє, що бійці на них чекають з нетерпінням.
По крайній мірі, син мій ніколи нічого не замовляє, так, але я думаю, що якщо щось приходить з дому, так, особливо тепле, зроблене з любов'ю, це дуже важливо для нашого внутрішнього морального стану, для їхнього. Це підтримка моральна.
Просвітянки розкачують тісто, і щоб робота йшла швидше, лунає пісня. Клуб «Галицьке вариво» в просвіті започаткували нещодавно. Головує в ньому відома тернопільська господиня Ольга Чайка, яка видала збірки із найбільшою кількістю рецептів з приготування смаколиків із сала. І в рецепті печива, яке зараз готують для бійців, без цього українського продукту не обійшлося. Тісто замішували на смальці.
От як нам підказали фахівці, смалець і маргарин. Бо на смальцю практично не дуже то й приготовляють смаколики, правда? А саме якраз відрізняється галицьке печиво тим, що це домашнє печиво і воно в склад входить домашній смалець.
Ольга додає, що наступного разу просвітянки випікатимуть паски.
Клуб працює відповідно до плану. У нас є перелік і пісних дань галицьких. Ми спробували вже готувати, ну, для молодих просвітян, та й старші, може, діляться між собою досвідом. Надалі ми маємо в плані і зустрічі щодо приготування випікання наших пасочок українських, галицьких теж.
Усі продукти, з яких виготовляли печиво, просвітянки закупили за власний кошт. Наступного тижня планують взятися за великодні страви і закликають доєднуватися до просвіти усіх охочих. А сьогоднішні смаколики передадуть пораненим захисникам.